Я хотів сказати, що було про Олександра Олеся, що він був ветеринаром і став поетом. Ну, також відомо, що лікарями був Антон Павлович Чехов, а от потім Михайло Афанасьович Булгаков був лікарем, потім став літератором. Роман Скиба не був лікарем. Це виняток, який тільки підтверджує закономірність. А от чому так багато літераторів виходить із лікарів і ветеринарів? Тому що літератори, як і ветеринари, досліджують внутрішній світ людини або тварини. А взагалі є три категорії поетів. Поети, які походять із лікарів, поети, які походять із не вдавшихся, так сказати, прозаїків, і поети, які походять із фізиків. Фізики також дають багато поетів, тому що фізики також, як і лікарі, досліджують внутрішній світ людини, але на багато глибшому рівні. Я такий фізик. Хочу прочитати пару віршиків. Може, хтось вже чув. Два віршики, один про весну, другий про літо. Почну з того, який про літо. Яке цього року буяння хлібів, а як ти хотів? Стоять пшениці і жита, ото красота. І хоч не стоїть вже як треба ріпак, все буде ніштяк. І другий вірш про весну. Це цикл такий, тільки навпаки. Яке цього року буяння вишень, поглянь-но лишень. Цвітуть черешні і вишні, але ж не лише. Ось-ось зацвітуть яблуні і грушки, це ж буде вообще. Дякую.
Яблуко вже дало плід.
Так, до речі, такий експромт, що це про яблуні і грушки, це от присвячується Севамі. І, ну, я тут такий невеличкий сюрприз підготував для Севами. Це близнюки, бачите?
Бо 23 травня — це якраз є початок близнюківського, так сказати, ну, місяця, да? Від 23 травня до 22 червня. Я теж є близнюк, і тут, якщо так добре подивитися, то тут ці два близнюки — це один гаківець, а другий сава. Що можна клеїти на машину, якщо нема машини, можна клеїти на мотоцикл, нема мотоцикла — на велосипед, на велосипеда можна на книжку, яку купити у Романа Скиби, наклеїти. От. І не пропадає, гарантую.